Розмитнення Ford C-Max дві тисячі тринадцятий рік, два нуль дизель. Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, ми розмитнили нашому клієнту. Повністю всі його витрати до українських номерів. Автомобіль був куплений за дві тисячі сімсот доларів. Доставка своїм ходом, клієнт повертався п'ятсот доларів. Митні платежі три тисячі двісті доларів. Тому що по його купчі митниця ціну не пропустила і, як ви знаєте, про дорожчання вони трохи ціну підняли для того, щоб набивати митні платежі до бюджету. Далі сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація, українські номера сто п'ятдесят доларів, разом шість тисяч шістсот двадцять доларів. Пробіг автомобіля дев'яносто одна тисяча кілометрів. Аналоги на сайті Авторія стартують від сім тисяч вісімсот доларів. Тобто чудовий варіант за ці гроші. Клієнт самостійно займався пошуком автомобіля, самостійно його придбав та доставив в Україну. Економія тисяча двісті доларів. Готуємось до розмитнення, робимо все правильно, і тоді в нас не буде жодних проблем. Купуйте автомобілі, а в їхній доставці та розмитненні ми вам допоможемо.